Зазначив виступаючий, інформаційна доступність. Зараз, як ви знаєте, все більше для розповсюдження інформації використовується саме інтернет. Тому в цьому напрямку Держкомтелерадіо планує ввести зміни до постанови Кабінету міністрів України від 4 січня 2002 року номер 3 про порядок оприлюднення у мережі інтернет інформації про діяльність органів виконавчої влади і від 29 серпня 2002 року номер 1302 про заходи щодо подальшого забезпечення відкритості у діяльності органів виконавчої влади. Хотілося б надати слово Латію Олександру Анатолійовичу, головному спеціалісту відділу з питань свободи слова та доступу до публічної інформації Департаменту інформаційної політики Держкомтелерадіо України.
Я вітаю всіх учасників конференції від імені Держкомтелерадіо і проінформую вас про ту законопроектну діяльність, яку провадило Держкомтелерадіо впродовж року останнього, для того, щоб забезпечити доступність інформації, яка розміщується на офіційних вебсайтах державних органів для осіб з вадами зору та слуху. Отже, як вже було згадано, 1 серпня 2012 року Кабінетом міністрів було прийнято постанову 706, якою затверджено державну цільову програму Національний план дій з реалізації Конвенції про права інвалідів на період до 2020 року. І одним з завдань цієї програми саме була інформаційна доступність. До 2015 року передбачається, що всі сайти, офіційні вебсайти державних органів будуть доступні для осіб з вадами зору та слуху. В завданнях і заходах цієї програми пунктом 1.1 розділу 10 Держкомтелерадіо передбачено внести зміни до постанов Кабінету міністрів, про які щойно було згадано, це постанова 3 і 1302. І такою роботою ми займалися. Отже, нами було розроблено разом з заінтересованими органами постанови про внесення змін до цих постанов. І цим проектом постанови пропонується доповнити порядок оприлюднення в мережі інтернет технічними вимогами на створення або модернізацію офіційних вебсайтів органів виконавчої влади. Окрім того, доручити, звичайно, всім центральним та місцевим органам виконавчої влади відповідно до цих вимог, які ми запропонували, адаптувати, модернізувати свої сайти, або якщо будуть розроблятися нові, то вже ці вимоги мають враховуватися. Крім того, ми рекомендували органам місцевого самоврядування, підприємствам, установам та організаціям, мається на увазі всіх форм власності, дотримуватися цих вимог, які ми розробили. Отже, я Озвучу ці вимоги, які ми розробили. Ну, хочу сказати, що на початку хочу так загально сказати, що під час розробки цих вимог ми опрацьовували стандарти. Це були міжнародний стандарт консорціум всесвітньої павутини, інструкції забезпечення доступності веб-контенту версії 2.0. Може, ви знаєте, чули про цей стандарт, ним користуються багато розробників. Також стандарт Російської Федерації ГОСТ Р 52872-207. Крім того, ми враховували пропозиції інститутів громадянського суспільства, тобто це і генерація успішної дії, і УТОС, УТОГ. Ми з ними співпрацювали, вони висловлювали свої побажання під час розробки таких вимог. І ці вимоги, вони включають основні положення, це те, що має бути враховане на веб-сайтах для того, щоб інформація була доступна. Отже, перше, інформація повинна бути максимально доступною для адаптивних програм екранного доступу, які забезпечують звукове або брайлівське виведення даних. Далі, аудіо та відеоматеріали мають супроводжуватися текстом, еквівалентним інформації на аудіо та відеозаписі. Ну, тобто це саме для цих самих програм, щоб програми могли цю інформацію зчитувати і вводити вже її таким способом зручним для сприйняття інвалідам по зору або по слуху. Далі, інформація, розміщена в рухомій стрічці, графічні та мультимедійні матеріали повинні дублюватися за допомогою звичайного тексту. Розмір шрифту тексту за винятком титрів має змінюватися в межах до 200% без використання допоміжних технологій та без втрати інформаційного наповнення або функціональності веб-сайту. Тобто мається на увазі, що після збільшення масштабу цих шрифтів структура сайту має залишатися зручною для користування, вона не повинна ніяким чином там щось накладатися один текст на інший. Крім того, треба це реалізувати на веб-сайті програми, щоб не за допомогою якихось сторонніх програм чи того самого веб-браузеру, щоб були такі інтерактивні кнопки на веб-сайті, коли кліком мишки можна було ці шрифти збільшити. Візуальне представлення тексту повинно мати коефіцієнт контрастності не менше 5 до 1, тобто інформація має бути контрастною, щоб її можна було легко сприймати візуально. Має бути реалізована зручна навігація по офіційному веб-сайту за допомогою клавіатури комп'ютера. Не допускається застосування часових обмежень на виконання функцій навігації та або інтерактивної взаємодії користувача з офіційним веб-сайтом. А також не допускається використання об'єктів, що спалахують на екрані частіше, ніж 3 рази на секунду. Бо якщо часто спалахують якісь там флеш-зображення, чи якісь там буде миготіння щось, це може викликати проблеми також з зором. При наявності значної кількості елементів, доступ до яких може бути ускладнений користувачами з вадами зору та слуху, рекомендується створити альтернативну версію веб-сайту з більш простою структурою, яка дублюватиме інформацію на основному веб-сайті та відповідатиме встановленим вимогам. Для переходу на альтернативну версію веб-сайту на головній сторінці необхідно розмістити відповідне гіпертекстове посилання.
Ну, фінансування заходів з цього інформаційної доступності передбачається, що будуть виконувати ці роботи органи виконавчої влади, інші суб'єкти діяльності самостійно за рахунок коштів, які виділяються їм на їхнє утримання. Саме така вимога була Міністерства фінансів, коли ми погоджували, тому що, скажімо так, коштів Мінфін окремо на це виділяти, я так розумію, оскільки ми з ними співпрацювали, не захотів, тобто кожен має орган сам ці кошти десь вишукувати. Ще крім того, розглядалося питання щодо прийняття розробки проєкту і прийняття стандарту національного щодо доступності інформації на веб-сайтах. Проте таке питання не було підтримано. Ми пропонували, що цим буде займатися Держекономнауки, так як це орган, який займається інформатизацією, технічними питаннями, але ця ініціатива не була підтримана. І крім того, таке питання воно дуже затягується, оскільки такий стандарт приймати більше року. Крім того, це все вимагає коштів, близько 40 тисяч гривень, як мінімум, як мені пояснили, я спілкувався з Мінекономрозвитку. І ці кошти, звичайно, на цей рік не передбачені ніким. Державна цільова програма, в ній також кошти не передбачені такі цілі, тому було прийнято рішення, що найпростіше ці стандарти опрацювати і їх виписати в постанові самі головні ці моменти, про які я тільки що казав. Також хочу сказати, що ми звернулися до одного з розробників, який опрацьовував, розробляв веб-сайти більшості органів виконавчої влади, з запитом, скільки буде коштувати модернізація такого веб-сайту, типового веб-сайту органів виконавчої влади. Нам повідомили, що це буде коштувати близько 70 тисяч гривень. Ну, звичайно, розробники є різні, хтось може там і 20 візьме, тобто ми взяли так 70, я думаю, що це максимальна сума, і по нашим підрахункам обов'язкової модернізації буде потребувати 606 сайтів органів виконавчої влади, а це близько 42 мільйонів гривень. Ми погоджували, надіслали цю суму в Мінфін, погоджували цей проект з ними, але у нас виникли деякі труднощі з цього приводу. Мінфін, ну, скажімо так, з ким погоджено цей проект? На початку погоджено з Міністерством соціальної політики, Міністерством економічного розвитку, Міністерством освіти і науки, Українським товариством глухих УТО, без зауважень. Держекономнауки погоджено з зауваженнями, але ми їх врахували під час подання проекту до Мін'юсту. А тепер що вийшло з Мінфіну? Ми 4 рази надсилали цей проект на погодження до Мінфіну, але Мінфін проект не погодив.
Останнім листом вони повідомили, що розглянуть проєкт лише після його подання разом з відповідним погодженнями органів виконавчої влади про можливість виділення коштів з бюджетів на відповідний рік. Отже, вони хочуть, щоб ми погоджували 606 органами виконавчої влади цей проєкт постанови, а це є необґрунтованим, оскільки регламент Кабінету міністрів не передбачає подання до Мінфіну матеріалів погодження до проєкту. І крім того, Мінфін не взяв до уваги положення чинного законодавства щодо можливості підготовки головним розпорядникам бюджетних коштів пропозицій з відповідним обґрунтуванням стосовно обсягів бюджетних коштів на наступні бюджетні періоди. Щоб врегулювати ці розбіжності, ми запросили представника Мінфіну, ми запросили заступника міністра до нас взяти участь у нараді узгоджувальній з заступником нашого органу. Проте Мінфін свого представника не забезпечив участь свого представника в такій нараді. І станом на сьогодні цей проект було надіслано до Мін'юсту на правову експертизу та погодження. Після його отримання, після отримання такої правової експертизи, ми його зачитаємо до Кабінету міністрів разом з протоколом розбіжностей і будемо чекати, що Кабінет міністрів все-таки прийме виважене рішення і підпише, буде затверджено ці зміни до проектів постанови. Дякую.
А чи було це проект погоджений саме з людьми з вадами зору, ну тобто там з якоюсь організацією чи?
Так, ми двічі проводили наради, запрошували, ну це були представники державних органів, Мінсоцполітики, там, Міністерства освіти і науки, Держкомнауки.
Мгм.
Також ми запрошували, Геннадій у нас був, Генерація успішної дії, були у нас УТОС, УТОГ, Національна асамблея інвалідів.
А,
З УТОСом, з Васіним, якщо ви знаєте, да, вони нам пропозиції свої давали щодо цих технічних вимог, ми їх врахували, навіть свої додали пропозиції, щоб більше ж було вимог.
Мгм. Сергій Анатолійович. Мгм. Мгм.
Тобто Васін, він погоджує цей проект, він письмово нам не написав, я з ним спілкувався по телефону, він сказав, що ну, ми погоджуємо, якщо потрібно щось письмово, то він, але ми вже не вимагали, тому що нам достатньо усно, що він погоджується з такими змінами.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто з громадськими організаціями більшістю у нас всі пропозиції були враховані.
А ще хотілося б запитати щодо норм, от є стандарти, ну, наприклад, ISO, да, от рекомендації по забезпеченню доступності веб-контенту.
Угу.
Чи використовувалися вони якось? Ну, вони саме.
Так, вони використовувалися і вони були, скажімо так, основними під час розробки цих вимог.
Мгм.
Вже цей стандарт, тобто він міжнародний ISO, до цього він був просто прийнятий як рекомендації консорціуму всесвітньої павутини, а потім вже в 2012 році наприкінці його прийняли як ISO.
Да. Мгм.
Але ми розглядали питання, щоб його прийняти на національному рівні, але я ж кажу, що це потрібно його перекласти, потім зробити гармонізацію з чинними стандартами.
Мгм.
І це все і вимагає і коштів, і часу, і крім того, цей стандарт, він Є самі ці рекомендації відкриті і доступні, ними можуть користуватися будь-які розробники. Єдине, що ми в постанові не можемо ссилатися на міжнародний стандарт, ми можемо ссилатися тільки на український. Але якщо ми прописали ці всі вимоги з цих стандартів, то особливо вже такої нагальної потреби розробляти.
Да.
Тобто, якщо цей стандарт приймуть на національному рівні і це все буде, можна буде вносити потім зміни до цього стандарту. Але є такий нюанс, міжнародний стандарт ISO, він є закритий. Тобто, щоб ним користуватися, його треба купити.
Да, ми це знаємо.
Тобто тут є проблема, що треба зробити щось, треба ще купити, щоб стандарт якийсь використовувати. Тобто є відкриті вимоги, я думаю, що це навіть краще, ніж якийсь міжнародний стандарт, який треба ще купити.
Да. Зрозуміло, добре.
Скажите, а возможен вот такой вот вариант, как вы, как представитель органа, да, Держком телерадио, да?
Телерадіо.
Вот, чтобы, например, каким-то образом, может быть, в рамках даже вот этого национального плана дій, в рамках вот этой вашей постановы, путем, может быть, внесения изменений, вот, установить какой-то, например, определенный процент эфирного времени и зобов'язать, например, телеканалы, да, проводить социальную рекламу или какого-то ряда заходи щодо висвітлення життя інвалідів, наприклад, там.
Це таке проводиться постійно, постійно ми звітуємо. У мене зараз матеріалів нема, але от недавно готували до Мінсоцполітики, там доповідь національна про права інвалідів буде. Постійно, що майже там, щомісяця у нас збираються такі звіти по всім обласним державним телерадіокомпаніям. Тобто у нас там в підпорядкуванні в кожній області своя державна телерадіокомпанія, і всі ці питання висвітлюються. Крім того, дуже важливі тематика, яка стосується інвалідів, наприклад, якщо по слуху, то все це дублюється сурдоперекладом, титрами, і така робота проваджується, законопроектна навіть проваджується, вносяться зміни зараз до законодавства щодо збільшення відсотків таких, ну, обов'язкових відсотків щодо такої інформації, висвітлення в засобах масової інформації.
Справа,
Тобто така робота робиться. Ну, у мене зараз немає інформації такої, що я не можу зараз сказати, в яких там відсотках і що саме робиться, але я вам точно скажу, що така робота проводиться.
може бути, там.
Але це тільки державні телерадіокомпанії?
Ми керуємо лише державними, вони в нашому підпорядкуванні, комерційні, тут
Я розумію.
А добре, а якось, може бути, в ліцензійних умовах це передбачено?
Да.
ліцензійними питаннями займається Національна рада з питань телебачення, тобто це також не наші повноваження.
Ага. Ну, ви, наверное, как-то співпрацюєте там? Возможно, и как-то, ну, какие-то пропозиції до них вносити, например, от имени вашего органа, например, спільно з громадськістю.
В принципі, так, якщо законодавство, так, є ж закон про телебачення, радіомовлення, вносити туди зміни можна, і вносимо туди зміни ми, і ми можемо ініціювати це питання.
Ініціювати.
Але зараз якраз цей проект про внесення таких змін знаходиться в Верховній Раді і мають його розглядати восени. І там щось про ліцензування, точно кажу, є, бо я цю інформацію бачив. Я не займаюся саме законопроектною роботою, я, скажімо так, більш технічними цими питаннями займаюся. У нас є відділ, який законопроектною роботою займається. Вони ці питання ініціювали, вони зараз на розгляді в Верховній Раді щодо збільшення цих і ліцензій видавати лише про таких умов і тому подібне. Тобто така робота провадиться.
Ну, ми вам дякуємо за виступ.